Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру площею тридцять сім квадратних метрів, житловий комплекс Барський, місто Вінниця. Розташовується квартира на другому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Територія досить гарна, є все, в принципі, що необхідно для проживання в даному Ж К. Від дитячого садочку до, до магазину та аптеки. Як ви бачите, двері замінено вхідні, тобто це нові двері, якісні та надійні. Поруч двері від забудовника, ось так вони виглядають. Думаю, висновок ви зробили, зробили самі. І так, тридцять сім квадратів. По плануванню тут у нас знаходиться кімната, далі кухня, санвузол та ось тут буде гардеробна. тридцять сім квадратних метрів, нагадаю. І так, розпочинаємо наш огляд. Квартира Ж К Барський, місто Вінниця, з балконом. Ось такий вид з вікна, відразу показую вам вид з вікна. Там на куту знаходиться дитячий садочок, є сімейна амбулаторія, супермаркет, аптека і все необхідне на території. Також поруч епіцентр та метро. Ось такий балкон, газифікований будинок, нагадаю. Ось балкон у нас, повністю показую. Далі кімната. Як ви бачите, світла достатньо. Зараз, до речі, шоста година вечора. Кімната світла. Якщо ми її розплануємо на гардеробну та кімнату, то у нас кімната буде мати п'ятнадцять квадратних метрів, гардеробна чотири квадратних метри. Ось так вона буде виглядати, гардеробна. Я завчасно підготував, поставив межі. Тобто можна зробити, відцентрувати центральний вхід, зробити. І на, на одну сторону шафи, або ж на дві тоді сорокові шафи. Або якщо на одну сторону робити шафу, тоді шістдесятка на цю стіну і шістдесятка або вісімдесятка прямо по курсу. Далі кухня-студія, ну кухня я б її назвав більше, тут десять квадратних метрів, точніше дев'ять з половиною. Е, газовий лічильник, двоконтурний котел Рода, батареї також йдуть в комплекті. Вигляд з вікна із самої кухні. Гіпсоблоки стоять для того, щоб ви могли зробити перестінки. Тобто все у вас буде укомплектовано тут. Ось така чудова квартира, тридцять сім квадратних метрів. Маємо гардеробну майбутню, кімнату, балкон, кухню та санвузол. Ось так все виглядає. Всім гарного дня, Божого благословення та чудового настрою.